Шановні друзі, у цьому відео розглянемо розв'язування інтегралів частинами. В новому математичному аналізі для розв'язання інтегралів головну роль грає вміння знаходити похідну функції по вірному алгоритму. Для тих, хто не дивився відео «Похідна, формула знаходження похідної, диференційний множник», першу частину можете пропустити. А головне, що ви повинні почерпнути, те, що в новому математичному аналізі похідна визначається як добуток самої функції, помноженої на диференційний множник. Він записується теоретично от таким чином. Якщо ми беремо функцію, яка складається з чотирьох функцій, то ми одержуємо от такий диференційний множник. Теоретично. На практиці це означає, що функцію ми множимо на похідну логарифма от цієї функції. Розкладаємо функцію. У нас одержується сама функція, помножена на похідну логарифма f1 от xn плюс похідна логарифма f2 x в степені m мінус похідна логарифма f3 в степені p і мінус похідна від логарифма f4 x в степені r. Тобто от така конструкція. В математичному аналізі це називається логарифмічним інтегруванням. Для того, щоб повернутися і знайти функцію, ми повинні будемо записати таким чином. Функція дорівнює інтегралу першому плюс інтегралу другому мінус інтеграл третій і мінус інтеграл четвертий. Де у нас dx перше дорівнює одиниця, поділене на диференційний множник. Dx друге дорівнює одиниця, поділене на диференційний множник і так далі.
Тобто при розв'язанні кожен інтеграл може мати іншу початкову функцію. Звідси ми одержуємо те, що в офіційному матаналізі називається інтегрування частинами. Тобто запис ведеться, якщо тут було б дві функції, то був би інтеграл від двох функцій дорівнює добуток цих функцій мінус інтеграл від іншої функції. Такий спосіб розв'язання має деякі проблеми. А проблема в чому? Що той, хто буде розв'язувати цей інтеграл, не завжди може чітко і ясно усвідомлювати, а які ж початкові функції, тобто первісні, будуть в цьому інтегралі. Якщо для простих функцій це можливо передбачити, то якщо будуть складні функції, це передбачити неможливо. Тому в новому математичному аналізі для розв'язання інтегралів частинами передбачується інший алгоритм розв'язки. Розглянемо це на прикладах. Приклад перший. Розв'язати інтеграл х помножене на синус х dx. Розв'язка цього інтеграла відбувається у кілька етапів. Перший етап. Інтеграл х синус х dx відповідає от такій розв'язки першій. Як це відбувається? Х помножене на синус х dx. У нас тут початкова функція повинна бути косинус х. Це зрозуміло, тому що синус завжди переходить в косинус. Знаходимо початково і приймаємо початкова функція косинус х. Знаходимо диференційний множник. Диференційний множник – це похідна від логарифма косинус х. Dx в такому випадку буде дорівнювати одиниця поділена на диференційний множник. Тобто дорівнює мінус косинус х поділене на синус х. Знаходимо добуток підінтегральної функції на диференційний множник. Одержуємо мінус х косинус х. Це розв'язка першого інтегралу.
Для того, щоб знайти далі як розв'язку цього інтеграла, нам потрібно знайти похідну від одержаної функції первісної. Тобто похідна від мінус х косинус х дорівнює мінус х косинус х помножене на похідну логарифма х помножене на косинус х. Розкладаємо і одержуємо дві функції: мінус косинус х плюс х синус х. Це те, що називається похідна від первісної функції. Далі знаходимо залишок інтеграла. Тобто у нас інтеграл був інтеграл х помножений на синус х dx. Тобто підінтегральна функція х синус х мінус похідна від одержаної функції. І у нас залишок опиняється інтеграл косинус х dx. Далі косинус х має початкову функцію синус х. Тобто диференційний множник дорівнює похідній від логарифма синус х. Dx в такому разі одержується синус х поділене на косинус х. Тобто добуток косинус х підінтегральної функції множимо на диференційний множник дорівнює синус х. Розв'язка цього інтеграла тоді буде х синус х dx дорівнює мінус х косинус х плюс синус х. Що потрібно тут зрозуміти? Що ми в тому інтегралі, який ми розв'язуємо, маємо його розв'язку кілька первісних функцій. Для того, щоб його розв'язати, нам потрібно знайти першу первісну функцію, знайти її похідну і зменшити підінтегральний вираз розв'язаного інтеграла на знайдену похідну первісної функції. Такий алгоритм розв'язання буде для розв'язання всіх буквально інтегралів.
Розглянемо приклад 2. Розв'язати інтеграл х квадрат помножене на e в степені x dx. Як ми будемо розв'язувати цей інтеграл? Інтеграл х квадрат e в степені dx, початкова функція тут e в степені x. Зверніть увагу на те, що от такого типу інтеграли, де x косинус x, x синус x, x там логарифм чогось, це все інтеграли, де є практично завжди одна і та ж початкова функція. Там синус, там косинус, а тут e в степені x. Звертаємо увагу, якщо початкова функція у нас e в степені x, то диференційний множник дорівнює похідній від логарифма e в степені x дорівнює одиницю, де x дорівнює одиниці. Що потрібно запам'ятати? Що логарифм, похідна від логарифма показникової функції завжди дорівнює сталій. І це питання дуже важливе буде, коли ми будемо розбирати, наприклад, операційне числення. І так, знаходимо першу розв'язку. Підінтегральний вираз х квадрат помножене на e в степені x помножене на одиницю дає нам х квадрат e в степені x. Знаходимо похідну. Таким же самим чином, х квадрат помножене на e в степені x помножене на похідну логарифма х квадрат e в степені x дорівнює. Розкладаємо і одержуємо дві функції. Це похідні. Залишок інтеграла тоді у нас х квадрат e в степені x мінус ця величина і дорівнює мінус 2 інтеграл x e в степені x dx. Початкова функція тут знову x, e в степені x. Тобто dx знову дорівнює одиниці. Тобто ми добуток підінтегральної функції на диференційний множник одержуємо мінус 2х e в степені x.
Далі знову знаходимо похідну від знайденої первісної функції. Знаходимо її. Таким чином, залишок інтеграла того, що ми розв'язували, дорівнює мінус 2х є в степені х мінус похідна від цієї первісної функції dx. Одержуємо 2 інтеграл e в степені x dx. Це зрозуміло, що це 2 e в степені x. Тому розв'язок такого інтеграла буде інтеграл x квадрат e в степені x dx дорівнює x квадрат e в степені x мінус 2х e в степені x плюс 2 e в степені x. Розглянемо приклад 3. Розв'язати інтеграл синус логарифм x dx. Як ми його будемо розв'язувати? Інтеграл синус логарифм x dx у нас зрозуміло, що синус переходить в початкову функцію косинуса. Тобто диференційний множник буде тоді дорівнювати похідній від логарифма косинусу логарифм х. Одержуємо одну величину. Dx – це одиниця поділене на диференційний множник. Одержуємо dx дорівнює мінус х косинус логарифм х поділене на синус логарифм х. Знаходимо добуток під інтегральної функції на диференційний множник. Одержуємо мінус х косинус логарифм х. Далі знаходимо від одержаної первісної функції похідну по тому самому алгоритму і одержуємо дві функції: мінус косинус логарифм х плюс синус логарифм х. Знаходимо залишок інтеграла. Інтеграл перший, який ми розв'язували, інтеграл синус логарифм х мінус одержане похідні від первісної функції перша, яку ми знайшли, і одержуємо інтеграл косинус логарифм х dx. Розв'язуємо цей інтеграл. Тепер зрозуміло, косинус логарифм х переходить, початкова функція буде синус логарифм х. Знаходимо диференційний множник від логарифма похідної логарифма синус логарифм х. Одержуємо таку величину, де х у нас дорівнює х помножене на синус логарифм х поділене на косинус логарифм х. Знаходимо Добуток підінтегральної функції, помноженої на диференційний множник х логарифм х синус логарифм х поділене на косинус логарифм х. Одержуємо х помножене на синус логарифм х. Далі проводимо ту ж саму операцію. Одержаний уже нами результат, тобто це первісна буде друга, знаходимо її похідну по цьому ж самому алгоритму. І одержуємо знову синус логарифм х плюс косинус логарифм х. Звідси залишок інтеграла. Інтеграл косинус логарифм х мінус одержані похідні дорівнює мінус інтеграл синус логарифм х dx. Тобто ми повернули до того самого інтеграла, з якого починали. Звідси записуємо рівняння. Інтеграл синус логарифм х dx дорівнює мінус х косинус логарифм х плюс х синус логарифм х мінус інтеграл синус логарифм х dx. Тому розв'язка буде такою. Переносимо цей інтеграл сюди, одержуємо 2 інтеграл синус логарифм х dx, і в результаті інтеграл синус логарифм х dx дорівнює 1 друга помножене на мінус х косинус логарифм х плюс х синус логарифм х. Так як ми в подальшому будемо розглядувати більш складні інтеграли, а в цьому відео були показані інтеграли, які розглядаються в підручниках. Зрозуміло, що розв'язка їх ведеться дещо в іншому плані. Ви повинні зрозуміти, що цей алгоритм, який тут показаний, він буде застосовуватися завжди для розв'язання всіх інтегралів, які ми називаємо невизначеними. Тому що інші інтеграли, які ми, наприклад, еліптичні, там дещо інша ситуація. Таким чином, раджу вам ще раз передивитися і запам'ятати цей алгоритм розв'язання. Тому що, наприклад, Ви можете не знати, скільки частин є у розв'язанні цього інтегралу, скільки функцій. І коли ви будете розв'язувати таким алгоритмом, то в кінці ви одержуєте підінтегральний вираз 0. А раз ви одержали 0, значить, все закінчилось інтегрування. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого!